Не хочу якраз так публічно говорити про проблеми нашої армії. Є люди, які в цьому знаються більше, які за це відповідають. Я думаю, для них всі проблеми, які є, не секрет. І зсередини скажу, що іноді бракує просто всього. Іноді, та? І в забезпеченні, бо за ці півтора роки я бачив різне. Але і є чимало хорошого, братерство, талановиті командири, які дбають про своїх бійців, які жаліють їх, коли приймаються вірні рішення. А є навпаки, коли командир самодур і, намагаючись вислужитися там перед старшим командиром, робить дурні помилки, які потім хлопці на непідготовлених позиціях чи якісь вигрібають своєю кров'ю. Таке буває. Чимало є проблем, чимало є позитивних моментів. Але найголовніше, я хочу сказати, що навіть з цими проблемами у нас просто немає іншого вибору. Ми не можемо зупинитися в боротьбі. Ми просто маємо стояти, триматися, вчитися, навчатися, підказувати. Таке відчуття останнім часом, що немов би всі звикли, а ну все, цей дощ надовго, ну і якби повертаємося до своїх проблем, війна вже не така гостра, в принципі, перспектива зрозуміла, можна і так собі жити. І я бачу, що як все більше і більше людей так починають вважати. А нічого не змінилося. А що насправді змінилося? З лютого місяця, чи з березня, чи з травня? Да нічого не змінилося. Просто тоді люди дуже гостро відчували свою необхідність в боротьбі. І тоді ми фактично голими руками зупинили ворога, бо нас було багато, у нас було бажання, була мотивація. А зараз я бачу тенденція така, що ну і без мене обійдуться. Та що там моя копійчина? Або та що я там, що я багато шкарпеток хлопцям передавав. Та, але це і була ця основа. І нам треба гуртуватися. І зараз, як ніяк, більше. Тому що зараз у війську не вистачає, от якраз ми говоримо, да, про мотивацію. Бо всі потомилися, треба хлопців підтримувати. Треба Всіляко забезпечувати їм всім тим необхідним. Немає там якихось снарядів необхідних міліметрів. Та? Треба, значить, забезпечити їх FPV-дронами. Це непогана альтернатива, яка дуже класно себе показує. БПЛА, розвідувальні, атакувальні. Це все наша та зброя, яку ми чекаємо начебто з заходу, де нам там щось затримують, щось дають, таке, не таке, в такій кількості чи не в такій. Але це те, що ми можемо робити безпосередньо. Опікуватися якимось підрозділом. От там служить твій друг, брат, батько чи ще хтось, знайомий, сусід. Візьми, згуртуйся, там вас 20-30 чоловік, людей, дівчат, хлопців, об'єднайтеся в якийсь чат і хлопці, що треба? І по потребах. Не так часто це треба. І не так багато. Але і хлопці будуть відчувати, що вони не кинуті, тому що це воно дуже відчувається, коли тебе ніхто не підтримує, ти тут сам на сам з, вибачте, хворими на голову людьми, які втратили просто людські почуття, людські подоби. Ну, для мене це дикість. Хоч я, напевно, вже знайшов відповідь, але перший рік я просто намагався розібратися, ну, що, курва, з вами не так? Хто ви такі? Що, ну, тобто, що в вашій голові, що в ваших серцях, що в ваших, та я не знаю, чи є у вас совість, чи взагалі відчуваєте, що таке гідність, що таке повага. Ну, от, це зрозуміло. І мені здається, наразі, я просто повторюся, да, що наразі нам треба згуртуватися, згадати і поновити оце відношення і ставлення до війська, до нашої країни, до того, що відбувається, як це було на початку війни. Мені здається, ми навіть ще не усвідомлюємо рівень тих проблем, які нас чекають попереду в психологічному стані хлопців, які повертаються. Я це вже бачу. І це, ну, величезна, величезна проблема. І просто зараз, ну, до неї немає, як то кажуть, часу і приділити їй увагу, бо воно, не мов би, зараз не найголовніше. Треба відбитися, відстрілятися, <laughs> посунути їх кудись подалі від великих міст, які вони там ще артилерія дістає. Та? От це є задача. Зберігати житті цивільних і відбивати наші території. Це наразі, мені здається. А на ці речі ще поки не звертають увагу. А проблема Наростає і наростає. І я зараз займаюся, я залучаю до цього спеціалістів. Я хочу сам вивчити це питання настільки, щоб я міг сам проводити ці майстер-класи, програми відновлення. Да, бо зараз я в якості просто, як би так сказати, учасника бойових дій, який вже вийшов, пройшов цей шлях, як людина досвідчена того, що відбувається, що відчуває той чи інший солдат чи військовослужбовець, який повертається з бойових дій, що йому треба в першу чергу. Я це плюс-мінус орієнтуюся, бо сам це проходив. Так, це перше. І друге, я просто та людина, яку група з моєї бригади, залучаючи мене, я медійна, так би мовити, особа, до якої ти вже маєш довіру. Я з ними спілкуюся, я проводжу якісь творчі зустріч творчу, я читаю їм вірші, співаю пісень, ми спілкуємося. Тобто така легка історія для того, щоб розслабитися, віднайти просто зворотній зв'язок, тому що зазвичай ці хлопці, вони дуже замкнені. Вони немало говорять, не відповідають, вони просто, от, ну, я не знаю, як це пояснити. А такі зустрічі, вони трошечки розслабляють і спонукають до більш легшого спілкування, вже торкатися цих вже безпосередньо програм відновлення.